Як людська жадібність не дозволила людям досягнути того, чого вони самі бажали. Наведу вам невеличкий приклад по земельних ділянках. Ви прекрасно всі бачите та знаєте, що ми розвиваємо окреме направлення по земельних е, діляночках. І в нас є досить немало запитів на пошук земельних ділянок. Звичайно, ми же робимо рекламу, і до нас пишуть люди, які продають ці земельні ділянки. Але причина в тому, що на O L X, наприклад, в них е, стояли ті земельні ділянки, наприклад, вже по тисячу доларів за сотку. Як тільки вони бачать, що ми в пошуках цієї землі, цінник відразу виростає в три, а то й в п'ять разів. Завжди всі ділянки моніторимо на ринковість. Якщо пропозиція завищена, ми продавцю відразу про це говоримо. Або опустіть ціну, або ми навіть вашу земельну ділянку радити нікому не будемо. Я розумію, що в нас немає якогось особливого ринку, і кожен сам вправі виставляти ціну на землю таку, як він рахує за потрібно. Але є ринкова ціна, і вона не може бути там в п'ять-десять разів вище від того, що продають інші люди, а точніше сусіди ваші. Проходить час, ми вже з земельною ділянкою в тій локації питання закрили, цим же космонавтам, звичайно, нічого не відповідаємо, і вони починають писати самі. Ми готові продавати по ринку, лиш купіть у нас цю земельну ділянку. Мені сказати на це немає що. І через деякий час ми бачимо, е, як ці же продавці понижають ціну нижче, чим є ринкова, аби продати. А могли продати в той період, коли ми були в пошуках. Тому, якщо ви по оверпрайсу продаєте свою землю, швидше за все, це не до нас. А ви що думаєте з цього приводу?